Дякую.
Сьогодні я отримала дуже шикарний подарунок від Сергія Іванчука.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там що?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунку та призів від проекту «Контент Хата» в прямому ефірі мій чоловік виграв наушники від Apple.
Да, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
День, дуже дякую. Боже, яка я щаслива. Це просто щось нереальне.
Ви виграли iPhone.
Через рандомний розіграш я виграла iPhone 16, і це неймовірно. Дякую організаторам за можливість відчути ці емоції та повірити в свою удачу.
Я вас вітаю.
Вечора.
Ви виграли Apple Watch.
Дякую. Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось в своєму житті.
Хочу залишити свій відгук про навчання в контент-хаті. Я долучилася 2 неділі назад і одразу прийнялася за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна.